Присутній.
Бойко. Петро Павлович, не чути вас. Не відповідає. Бондарук відсутній. Боярський.
Доброго ранку, присутній.
Вербич.
Добрий день, присутній.
Вознюк відсутня. Войнаровський. Відсутній. Денисюк.
Добрий день, присутній.
Іванюк. Відсутній. Матвіюк.
Добрий день, присутня.
Олейник. Відсутній. Поліщук.
Доброго дня, присутній.
Серватович.
Доброго дня, присутній.
Сущук.
Доброго дня, присутній.
Тиводар. Відсутній. Чернецький.
Доброго дня, присутній.
Якубовська.
Доброго дня, присутня.
Ящук. Відсутній. Войнаровський.
Доброго дня, присутній.
Присутній.
Чути чи ні?
одинадцять присутніх.
Так, Петро Павлович Бойко підключився.
Так, дванадцять тоді, дванадцять.
дванадцять присутніх є. Нам необхідно сформувати порядок денний. В порядку денному у нас два питання. Три питання, перепрошую. Чи є зміни і доповнення? Немає. Ставлю на голосування.
Безпятко.
За.
Бойко.
Так.
Боярський.
За.
Вербич.
За.
Денисюк.
За.
Войнаровський.
За.
Матвіюк.
За.
Поліщук.
За.
Серватович.
За.
Сущук.
За.
Чернецький.
За.
Якубовська.
За.
дванадцять за.
дванадцять за. Рішення прийнято. Переходимо до розгляду наших проєктів рішень. Перше питання про внесення змін до бюджету Луцької міської територіальної громади. Чи є необхідність доповідати?
Я перепрошую, скажіть, будь ласка, пункти, якщо це, бо я не добрався до паперу.
Е, Лілія Анатоліївна, коротко скажіть, які зміни.
Добрий день, шановні члени виконкому.
Доброго дня.
Отримали субвенцію з державного бюджету на забезпечення безкоштовним харчуванням учнів молодших класів, і тому ці кошти необхідно передбачити в бюджеті, щоб освіта могла починати.
Зрозуміло, дякую. Дякую, Лілія Анатоліївна. А, а, а можна ще питання, якщо це?
Так, прошу, будь ласка.
Ну, і це не по даному питанню, але якщо, бо ми так дуже рідко зустрічаємося. Лілія Анатоліївна, скажіть, скажіть, будь ласка, як освоєні всі кошти до кінця нового року і, і як на ваш розсуд живе місто по фінансах? Дякую.
Ну, кошти освоїмо по мірі заявок головних розпорядників коштів, заборгованості в нас немає, виплату зарплати проводимо, всі видатки оплачуємо. Ну, можу сказати, що на сьогоднішній час стан виконання бюджету в нас стабільне.
Я зрозумів, дякую, гарного дня.
Навзаєм.
Ще запитання немає. Ставлю на голосування проект рішення за основу і в цілому.
Безпятко.
За.
Бойко.
За.
Боярський.
За.
Вербич.
За.
Войнаровський.
За.
Денисюк.
За.
Матвіюк.
За.
Поліщук.
За.
Серватович.
За.
Сущук.
За.
Чернецький.
Е, так, за.
Якубовська. Ящук.
За.
тринадцять за.
тринадцять за. Рішення прийнято. Дякую, шановні колеги. Наступне питання про тимчасове припинення подачі теплоносія для опалення споживачів у місті Луцьку. Чи є необхідність доповідати?
Є запитання.
Прошу, будь ласка.
Добрий день, Іван Анатолійович.
Добрий день.
Розумію, ви ну, доцільність прийняття цього рішення, але от скажіть.
Дуже погано чути вас, ближче до мікрофону.
Що ти зараз? Мікрофон у мене. Іван Анатолійович, чуєте мене?
Я вас чую, так.
Дивіться, тільки що ми запустили опалювальний сезон, і весь основний удар ми, ну, голову О С Б отримали на себе. Від, ну, відносно себе я на собі відчув, що це таке, і погрози, і травматології відправляли, і так далі. І ось знову ми припиняємо опалювальний сезон. Скажіть, чи не можна було б, наприклад, ну, на день повністю відключати, на ніч хоч щось, щоб воно було, щоб була циркуляція, щоб, от, наприклад, в суботу вже знову похолодає, і знову та сама картина, ми по-новому починаємо все запускати.
Дякую. Дивіться, система була протестована. Наразі нас очікує складна зима. Ми е, бачимо зараз прогноз погоди в три дні плюс п'ятнадцять градусів. Я думаю, що навіть при такій температурі вночі вісім опалювати буде не дуже комфортно в помешканнях. Ну і разом з тим ми з, наразі трошки заощадимо на енерго, енергоресурсах. Надалі Будемо дивитися по погоді і будемо вже включатися. Пропалювати по ночах, дивіться, тут або ми зупиняємо опалення, або не зупиняємо. Якщо ми його не зупиняємо, то є питання виробництва тепла для гарячої води. Система одна і цілісна, і тут е, такими, скажімо, перервами ми особливо на енергоносіях не заощадимо.
Шановні колеги, дозвольте ви.
Так, прошу, будь ласка.
Я буду це питання підтримувати однозначно. Треба дивитись не тільки на місто Луцьк, а й взагалі в цілому на Україну. У нас бомблять далі всі наші видобувні станції і так далі. Тому зима ця прогнозується дуже важкою. Економити нам треба всім разом в інтересах не тільки міста Луцька, а й в цілому України. І тому дрібні дискомфорти людям ми їх точно ще в відносно мирному Луцьку переживемо. І тому маємо затягати паски і думати не тільки про себе, а й про Україну в цілому. Так що, колеги, хто там, там розказує вам, що йому некомфортно, ще щось, хай вони уявлять, як некомфортно там людям в Харкові і в інших містах, які поблизу лінії фронту. Дякую.
Дякую. Чи є ще бажаючі виступити? Немає. Чи є запитання? Немає. Ставлю на голосування за основу і в цілому.
Безпятко.
За.
Бойко.
За.
Боярський.
За.
Вербич.
За.
Войнаровський.
За.
Денисюк.
За.
Матвіюк.
За.
Поліщук.
За.
Серватович.
За.
Сущук.
За.
Чернецький.
За. За.
Якубовська. Ящук.
За.
тринадцять за.
тринадцять за. Рішення прийнято. Шановні колеги, питання, переходимо до питань, які містять інформацію з обмеженим доступом, які внесені службою у справах дітей.